Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Продовжуємо марафон «Як продавати дорого», і перед тим, як перейти до третього правила, я хочу подякувати вам за вашу активність тут під постами саме тих, хто слухають в Телеграмі, що ставите свої відмітки, лайки. Для вас це дуже коротка дія, там дуже легка, а для мене це найбільша подяка своєї роботи, те, що я роблю, бачити ваші саме реакції на пости стосовно цього марафону. Тоді я розумію, що це дійсно для вас цінно і хочеться продовжувати і створювати ще і ще новий контент, ділитися своїм досвідом. А третє правило у нас – стань на місце клієнта. Грай в дусі виграв-виграв. Дуже видно тих менеджерів з продажу, які приходять не тільки з протягнутою рукою, а які приходять з конкретною метою забрати у тебе гроші і зовсім не думають про твої потреби. Тому, коли ви закриваєте угоду з статусним клієнтом, потрібно завжди думати про його потребу. І коли ви ведете з ним переговори, спробуйте стати на його місце і подумати, а що б я зробив на місці цього клієнта, який би я зробив вибір? Чи зробив би я вибір в бік своєї компанії, чи, можливо, я обрав би іншу компанію? Чому? Ви можете подискутувати. Звичайно, краще за все дискутувати перед зустріччю, та, підготуватися і продати собі ідею, чому треба купити саме ваш продукт. Продати продукт собі – це одне з головних правил продажів будь-якого продукту. Проте, якщо так сталося, що ви ведете переговори, і ви стаєте на місце клієнта і бачите, що йому десь щось невигідно купляти, ви можете стати на його місце і порозміркувати, чому вам невигідно купити цей продукт, при яких умовах вам буде вигідно купити цей продукт. Тобто реально стати на місце клієнта і подумати за нього, не як менеджер компанії, а як менеджер цього клієнта. І, звичайно, в статусних продуктах, саме з дорогими чеками, ну, клієнти це відчувають. І це дуже ціниться, що такий підхід, що ти не хочеш впарювати, да, і ти хочеш реально допомогти. Але для цього вам потрібно розуміти кінцеву вигоду вашого клієнта. Насправді, коли ми говоримо про вигоду клієнта, не так багато різних таких кінцевих, фінальних вигод є в будь-якому при продажі будь-якого продукту. Головні вигоди для клієнтів – це завжди заробити більше, заощадити грошей більше, заощадити більше часу, дарувати любов та турботу своїм близьким та рідним, отримати значимість та комфорт, розвиватися або нести свою місію та цінності у маси. От, в принципі, все те, що рухає нами для того, щоб, в принципі, робити якісь дії або покупки. І коли ви чітко усвідомлюєте вищу вигоду вашого клієнта, вас дуже важко вибити, вас важко переконати. Наприклад, коли мені клієнт казав, що, ви знаєте, ви забираєте мої гроші, я не хочу там йти на конференцію, ваші квитки дуже дорогі, я чітко розумів, що на цій конференції він знайде собі нових клієнтів, нових потенційних підрядників, нових партнерів, можливо, нових співробітників, нові ідеї, інсайти, натхнення, мотивацію. І я прямо, ось саме так, як я це розповідаю зараз вам, розповідав і йому. І, звичайно, це дуже сильно переконливо звучить, тому що я розумію його вищу вигоду – заробляти більше. Це наша мета, мета кожного підприємця. От саме так, як селз-менеджер, я йому і розповідав. Я розумію вашу задачу як підприємця – заробляти більше. Над цим ми і працюємо. Оце вища вигода. І з такою позицією мене дуже важко вибити було з переговорів, там якісь заперечення сказати, дорого, я не хочу йти, у вас там ви якусь там фігню пропонуєте. Ні, я чітко розумію вищу вигоду вашу і що ви можете отримати при взаємодії зі мною. А давайте з вами подумаємо, ну, наприклад, на кейсах там, моїх студентів, які зараз навчаються, а яка вища вигода клієнта, який йде в адвокатське бюро? Ну, явно не консультацію отримати і можливість консультуватися з адвокатом щомісяця, да, такі характеристики, якими часто апелюють менеджери. А менше турбуватися, заробляти більше, заощадити більше. Ну, там в різних ситуаціях, там підприємницька діяльність, або, можливо, це буде військова справа, да, тут може там і заробляти більше, також така ситуація у нас сьогодні. А яка вища вигода клієнта, який, наприклад, займається і йде до компанії, що займається золотими візами під інвестиції? Ну, явно не похизуватися золотою візою там, в себе в кишені і в інтернеті. Ні. Це можливість комфорту, свободи, безпека та любов, турбота для своїх рідних. Оце буде його головними принципами. І, звичайно, коли ми думаємо про рідних, про любов до них, то будь-яка інвестиція, навіть десятки тисяч доларів, вона не здається такою високою. І вона доступна кожному з нас, тому що для кожного з нас сім'я, безпека – це набагато більші цінності, ніж гроші в будь-якому разі. І це розуміє кожен клієнт. А яку вищу вигоду несе, наприклад, компанія, яка займається світотехнікою? Ну, звичайно, в наших реаліях українських це, в принципі, існування там бізнесу, да, і можливість продовжити свою діяльність. Але в стандартній звичайній ситуації це, знову ж таки, заощадити більше, тому що ти зараз інвестуєш, потім у тебе будуть менше витратів. І, звичайно, завжди потрібно думати над тим, як скоротити свої витрати, так само, як заробити більше. Це мають бути паралельні процеси. Оптимізація процесів, оптимізація витрат. От це головна вигода світотехніки, не лампочка, не її там люмени, з якими вона світить, а саме економія.
Подумайте прямо зараз, яка вища вигода вашого клієнта? Що він хоче? Заробити більше, менше турбуватися, проявити турботу або любов до своїх близьких, заробляти більше, заощадити час, заощадити гроші, можливо, просто розважитися. Розважитися. Так, розвага і невизначеність – це також мотиватор, за яким люди йдуть, але зазвичай такі продукти навіть через sales-менеджера не продаються, ну хіба що секс-шоп товари в інтернет-магазинах. Там є менеджер, да, в директі він продає. Але, в принципі, люди розважатися люблять самостійно і без менеджерів. Або, наприклад, розвиватися, да, або проявляти свою місію, цінність. Ну, зазвичай такі люди також ті, хто хочуть нести свої таку вищу цінність в спільноту, в свою місію надавати. Вони також, їм треба просто не заважати купляти, вони і самі все куплять. А от заробляти більше, зекономити, проявити любов до своїх близьких, розвиватися – оце ті мотиватори, де вам можна працювати. Подумайте, яка вища вигода вашого клієнта, як ви можете донести розуміння цієї вищої вигоди до нього, і ви відчуєте різницю в переговорах з статусним клієнтом на ваш дорогий чек. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!